Приходив в дім однієї господині, вони з радістю його приймали і добре служили пророкові. І пророк питає: «Чим же я можу тобі догодити, чим віддячити можу тобі?» А вона каже: «Я все маю, нічого, нічого мені не потрібно». І він питає слуг, каже: «Чим би можна було віддячити вашій господині?» А йому кажуть: «Дітей в неї немає». І пророк помолився, і через якийсь час вона народила дитину і була утішена цією великою подією. Але дитя трошки підросло, пройшов якийсь час, воно захворіло, було десь з батьком у полі, захворіло, і принесли додому, і вона на руках матері, ця дитина померла. І до пророка посилає господиня посланця і каже: «Маю в тобі потребу». Господь навіть утаїв це від Єлисея, він не дізнався, що сталося. І коли прийшов в дім до неї, то бачить, що дитя померло. І вона каже, такий звичайний наш людський докір: «Боже, я ж не просила в тебе цю дитину. Ти сам вимолив Бога для мене цю дитину, і вона родилась, потішила мене і вмерла. Для чого ж це було дано мені, щоб я вдвічі більше зазнала горя?» І, звичайно, пророк молиться, і дитина воскресає. Це для нас, дорогі брати і сестри, дуже важливі біблійні повчання, щоб наші серця завжди були впевнені у силі і допомозі Божій, щоб ніхто із нас не втрачав віри в те, що Господь турбується про кожного із нас. Ці два Різдва, які ми згадуємо перед Різдвом Христовим, Різдво Божої Матері і Різдво Іоанна Предтечі, дуже схожі на ці старозавітні народження, тому що від неплідних благочестивих батьків Якима і Анни народжується Божа Матір. Від неплідних благочестивих Захарії і Єлизавети народжується Іоанн Предтеча. Господь, перемагаючи старість людського тіла, дарує народження дітей, які не тільки народжуються, щоб пожити в цьому світі, а народжуються для того, щоб волю Божу виконувати своїм життям. Бо і Пресвята Богородиця, і Іоанн Предтеча жили не для своєї користі, не для свого егоїзму, не для свого самолюбства, але народилися для того, щоб Богові послужити. І через них звершується Божа воля, звершується справа спасіння всього людства. Святитель Іоанн Золотоустий тому і говорить, що через ті дивні два народження Господь готує нас до прийняття народження надприродного, коли від Діви народився нам Господь Ісус Христос Спаситель. Сьогодні Вшановуючи Божу Матір і прославляючи її Різдво, ми звертаємося до неї, як до нашої Небесної Матері, просячи її молитовної опіки і заступництва для кожного із нас і для нашої багатостраждальної неньки України. Пресвята Богородиця ще за свого земного життя дуже часто зверталася до Сина свого з турботою про людські потреби. Згадаємо весілля.